Вітаю! І у цьому відео ми продовжуємо серію з первинних налаштувань платформи KWIGA. А ви вже створили курс, ви додали обкладинку, додали назву, у вас є сторінка, також перевіряємо, щоб статус був опублікований, ви додали якісь уроки та матеріали, це можуть бути як всі уроки, так і лише частина, але хоча б до перших повинен бути якийсь доступ. Ви змогли скласти розклад уроків, тобто додали все необхідне. І наразі ви вже готові продавати. Або ж, якщо ви вже зробили деякі продажі та маєте учнів, готові вже додавати учнів, бо ви вже прийшли на платформу і шукаєте а, якусь L M S-систему, де можна видати доступ. А навіть якщо ви не плануєте взагалі приймати оплати на KWIGA, ми все одно рекомендуємо подивитися це відео, бо тут ми розкриємо первинні налаштування саме тарифних планів, навіть якщо він у вас один. А це буде зручніше вам використання в майбутньому а, при змінах, при, якщо ви будете щось змінювати на курсі чи взагалі працювати з доступами учнів. Тож ми завжди пропонуємо використовувати пропозиції, тобто це такий універсальний інструмент, який дозволяє легко та швидко змінювати ціну, змінювати умови доступу до курсу. І розпочнемо ми саме з налаштування в самому курсі. Ви можете перейти та вказати вартість. А за замовченням ви побачите тут безкоштовно. Якщо ви не хочете продавати свій курс безкоштовно, або ж якщо ви взагалі не плануєте його продавати на платформі, то все одно переконайтеся, що це безкоштовна пропозиція, тобто безкоштовна, а воно не опубліковано. Бо якщо це пропозиція безкоштовна та вона опублікована, усі, будь-хто можуть зайти на сторінку вашого курсу та записатися. І ви будете бачити учнів, які нічого вам не платили, але які дивляться матеріал. Тож, зазвичай ми рекомендуємо, навіть якщо ви нічого не продаєте, вкажіть ціну. Тобто, оберіть платне налаштування за замовчуванням, наприклад, вкажіть сто гривень, збережіть ці налаштування та переконайтеся, що тобто ніхто сюди не попаде на курс без оплати. Не обов'язково вказувати платіжну систему, тобто якщо ви не плануєте нічого, щоб учні оплачували нічого на платформі, а не потрібно нічого додатково налаштовувати саме з платіжними системами, але ви, вказавши тут ціну, ви тим самим обезопасите себе від того, що будуть незрозуміло, хто на курсі. А також ви можете подивитися усі пропозиції на курсі, тобто, можливо, ви щось додавали, гралися до цього, а, перевірити, які є налаштування, і наразі на курсі є лише одна пропозиція, і тут є вартість сто гривень. Якщо ж ви все ж таки плануєте колись під'єднати платіжну систему, тобто приймати оплати на платформі, ви можете перейти в налаштування інтеграції, обрати платіжні системи Обрати ту, яку ви використовуєте, та додати її. Якщо ви нічого ще не маєте, тобто ви не підклю-, не не співпрацюєте ні з якою платіжною системою, то, на жаль, на сьогодні ми не зможете приймати оплати саме через платформу. Так, зауважу, що ви можете додати декілька платіжних систем. Це може бути різні аккаунти, комбінувати їх. Все достатньо просто, ви обираєте, яку потрібно, наприклад, MonoPay. І наразі, якщо ви ще не обрали ніяку платіжну систему, ми рекомендуємо використовувати саме MonoPay, це партнер платформи KWIGA, та вони на сьогодні пропонують найнижчий процент, тобто комісію за платежі. І для того, щоб додати аккаунт, ви обираєте додати аккаунт, і ось ці незрозумілі назви, де їх знайти. Наприклад, Epic Token, ви можете завжди натиснути на знак питання та подивитися, де це знаходиться. Псевдонім аккаунту – це для вас назва, щоб ви розуміли, що це за аккаунт. Тобто це може бути MonoPay, це може бути мій ФОП один, <laughs> де може бути будь-що, бачите цю назву лише ви. А, тож повернемося до налаштувань пропозиції. А, ми були на, на курсах. Давайте відкриємо тоді ось так. Цей саме, знову ж таки, курс. Знову таки, подивитися пропозиції ви можете тут. І якщо ви обрали налаштування встановити платно з налаштуванням за замовченням, то у вас, ще раз покажу, створюється, давайте на тисячу гривень цього разу, щоб якось їх відрізняти, все одно створюється пропозиція. А, тобто, ще раз нагадаю, це такий набір умов та доступу на курс. І ви її завжди можете відредагувати. Тобто ви клікаєте на назву цієї пропозиції, або ж ви можете знайти її в продажі пропозиції і можете її змінити. Перше, що я рекомендувала б змінити, це назву пропозиції, бо цю назву бачать і учні, і ви, щоб вона була вам зрозуміла. Що, наприклад, ми продаємо доступ до курсу «Краса», у вас є один тариф, у вас немає ніякої диференціації, то просто нехай це буде «Краса». А якщо у вас буде інший курс, то буде зручніше, коли ви зможете їх відрізняти за назвою. Якщо у вас є на курсі декілька тарифів, то зазвичай додають ще, наприклад, тариф базовий, щоб і учні, і ви, і клієнти, всім було зрозуміло, що саме продається. А публічний доступ означає, що цю пропозицію людина може відкрити за цим посиланням.
Тобто можна відкрити, перейти та побачити і сплатити її. А ви можете додати опис пропозиції, який з'явиться ось тут біль, після цієї ціни. А ви можете додати скорочений опис та інше, але знову ж таки, якщо це первинні налаштування, на цьому можна не, на це можна не витрачати час. А, та відображати у публічному списку чи ні, ви вирішуєте самостійно, де цей список, це ось є ваш курс. І коли людина натискає, мені треба тільки змінити доступ, тобто тут є зазвичай помаранчева кнопка «Отримати доступ», то якщо цей, відобража... цей світчер відображати у публічному доступі, як зараз зелений, то це, ця пропозиція буде відображатися у тому списку, тобто учень може обрати її. А, на жаль, зараз не можу показати, бо я з аккаунта модератора, а, але ви можете це перевірити на своєму курсі. Ви так само її спочатку не побачите, цю кнопку, якщо ви відкриєте в а, інкогніто вкладці, або ж в окремому браузері, або ж на іншому пристрої цю сторінку. А, якщо ви плануєте продавати, то залиште у списку. Якщо ви не плануєте продавати через платформу, оберіть чорновик. І все. А додатково, на що ще треба звернути увагу, це на самі налаштування доступу до продукту. Тобто, а, коли учень отримує доступ до курсу відразу після оплати та на який період. Це може бути на чотири місяці, наприклад, або ж може на безстроково. Чи має учень доступ до всіх уроків, або ж ви хочете обмежити ці уроки, тобто дати доступ лише, наприклад, до модуля один, та, а в модулі два нічого немає уроків, тому його зараз не можемо обрати, тобто до, або ж не давати доступ до всіх. І ви зразу бачите, що це дуже швидко змінити всі ці налаштування. А якщо у вас розклад співпадає, тобто це ваш перший запуск, то залишайте затримки як на продукті, тобто ви виставили розклад і залишаєте його як є. Ви можете відразу додати куратора. Наразі тут в кабінеті немає додаткових кураторів, але це можливо зробити, щоб учні відразу були, закріплялися за цією людиною, коли ви їм додаєте доступ. Ну, так само ви можете пройтися по всім налаштуванням, вони детально описані в базі знань. Якщо ми кажемо про первинні налаштування, зазвичай людей цікавить саме на, скільки, на який період, доступ до всіх уроків чи ні, та додавання куратора. Ну, звичайно ж, ціна. І якщо ви підключили платіжну систему, то не забудьте ось тут виставити через платіжну систему та вказати її. Наразі в мене ніяка не підключена у цьому кабінеті. Але ж, якщо ви додасте, ви відразу і зможете побачити, оновивши цей список.
І ще одне важливе зауваження: ви можете налаштувати відразу листи, які отримує учень після оплати. Навіть якщо оплата була не на KWIGA, а ви вже отримали ці оплати чи на якомусь сторонньому сервісі, то неважливо для платформи, коли ви додаєте учню доступ, йому буде відправлятися ось цей електронний лист, тобто сповіщення про успішну оплату. Ви можете його вимкнути ось тут, або ж змінити. Тобто ви можете як відредагувати цей лист, але зауважу, що якщо ви відредагуєте цей сервісний лист, тобто ось ця папка «Сервісні листи», а ці зміни будуть для всіх і інших продуктів та пропозицій, які ви створите. Тобто наразі у вас може бути один курс, який ви використовуєте, і не плануєте нічого додавати, а за два тижні ви розумієте, що ви хотіли б створити ще один тариф, чи ще один міні-курс, чи якийсь великий курс. А, тобто ми завжди рекомендуємо не редагувати системні, а піти та створити його копію, і тоді ви зможете вказати цей лист окремо. А де їх знайти? А, ці листи ви можете перейти в розсилки, шаблони листів, і тут є сервісні листи. І, наприклад, про успішну оплату. Ось є лист, ви можете його скопіювати. Він з'явиться, зауважу, не тут, а, а треба вже не в папці сервісні листи, а вже вийти. Ось тут є ця копія. Ви його можете відредагувати. Наприклад, ми можемо це прибрати, нам це зрозуміло. І давайте додамо назву нашого курсу, щоб ми зразу бачили. А тему листа ви можете тут змінити, ви можете змінити предзаголовок листа і так само відредагувати усе, що тут є. Тобто будь-що ви можете змінити, змінити у листи, листі, і це доступно на будь-якому тарифному плані чи пакеті, а не має ніяких обмежень. Якщо ви хочете додати логотип до цього листа або ж на всі листи свого кабінету, то це зручніше зробити в налаштуваннях маркетингу. Тут можна додати логотип, тут можна підписати, як необхідно ці контакти в маркетингових листах, та так само визначити мову. Якщо ви хочете, щоб людина отримувала лише на одній мові листи, наприклад, українською, то вкажіть тут українська мова. Якщо буде мова одержувача, то це означатиме, що якщо людина обрала англійський інтерфейс, вона отримує лист англійською, якщо вона обрала російський, то на російський. А, але усі назви продуктів, там назви пропозицій, назви тарифних планів, вони не будуть перекладені. Тобто це буде якісь декілька мов в листі. Тому, мабуть, буде зручніше вказати українську, щоб не було ніяких сумішей незрозумілих. Повернемося до налаштувань пропозиції.
Ось наш цей тарифний план, і ми можемо, вже, вже створили шаблон, ми можемо прибрати цей лист, тобто, щоб відправлявся, а та копія, яку ми з вами вже створили. І так само ви можете її відредагувати а, звідси. У нас чомусь не змінилась назва. А, я забула натиснути «Зберегти», вибачаюсь. Тоді вона все, все зберіглається. А так само ви можете вказати про неуспішну оплату. Якщо ви не приймаєте оплату на KWIGA, то немає сенсу взагалі тут нічого змінювати. Якщо ви приймаєте оплату на KWIGA, так само ви можете подивитися текст цього листа, та, наприклад, додати свій Telegram чи якийсь інший канал для зв'язку, який допоможе людям опрацювати помилку, або ж вам зв'язатися з цією людиною. Тобто змінити як, та додати додаткові вказівки щодо оплати. І якщо ви хочете вже змінити сторінку після успішної оплати, то, звичайно, це можна зробити ось тут, тобто перевизначити та вказати посилання на будь-яку сторінку в інтернеті, яку ви хочете, щоб людина побачила після успішної або ж неуспішної оплати. Зауважу, що також на KWIGA доступні різні види оплат, тобто за замовченням це уся сума відразу, звичайна оплата. Є також можливість оплати частинами, тобто ви налаштовуєте скільки частин, рівними, нерівними, тобто це можуть бути також оплати за графіком, а, наприклад, відразу сто гривень, а наступна оплата дев'ятсот гривень, її потрібно внести до, наприклад, п'ятнадцятого числа. Якщо людина не вносить цю частину, то доступ до курсу відразу закривається. Це часто використовують на якихось забронюйте місце на курсі, і ця дата співпадає з доступом до контенту. Тобто зазвичай вказують тоді ось так, з певної дати, тут також буде п'ятнадцяте грудня. А також є можливість вказати оплату за підпискою, а, тобто це щоразові платежі. Звичайно, що за підпискою має сенс вказувати та оплати частинами, якщо ви використовуєте платіжну систему. Якщо ви її не використовуєте, то це буде незручно і для вас, і для учнів, вони не будуть розуміти, де її сплатити і як, а доступи будуть закриватися. Тож Не забувайте про це. Ми, звичайно, рекомендуємо додавати платіжну систему, ми не беремо ніяку додаткову оплату, і це не означає, що ви не зможете додавати учнів поза оплатами, тобто ви завжди, у вас завжди залишається можливість додати будь-яку людину на курс, незалежно від того, чи була оплата на платформі, чи не була. Але це додає вам більше часу, бо ви не опрацьовуєте усі оплати, і ті, хто сплатили через платформу, вони можуть зразу йти і вчитися та не турбувати вас, та відразу отримувати доступи.